Дивись, Іра, я, е, збираючи кучі в цьому лісі, бачу в кожній кучі одну і ту ж, один і той же паттерн. Це пляшки від алкоголя, слабого алкоголя, в- там горілка, пиво. І а, фактично всі люди на планеті, які споживають алкоголь, вони спонсорують процес перетворення нормальних людей в ідіотів. І це не просто, типу, там, я там проти алкоголя, я проти того, що на нашій планеті, на планеті Земля, люди заробляють кошти шляхом створення з інших людей ідіотів, які потім знищують планету. Це замкнутий круг дебілізма. От про що я. Вибачте, будь ласка, але це факт. І коли ви починаєте купляти алкоголь, пити його на очах своїх дітей, ви спонсоруєте диявола, як хочете його називайте, ідіотизм. Це просто, ну, воно не вкладається в нормальний спосіб мислення. Але бажання наживи, заробити більше грошей. І все, і ми маємо купу сміття в лісі. Печально, да? Але це факт.